З 14 по 17 століття от на Галичині ліси зазнали такого масового винищення. Залишилися тільки окремі ділянки, оці праліси в Карпатах і в нас на підвищеннях. До них було важко добратися, і тому вони залишилися. В природному буковому лісі є окремі дерева, які можуть досягати віку. Ну, в нас є 200, 240 років, 180. Ці ліси оцінюються як давні букові ліси. І ці природні ліси є малопорушеними.